Друзі, вітаю! Є певні зрушення щодо цього мирного плану, який всі критикують як план капітуляції. Дуже радіють путінські друзі типу Фіцо. А європейські лідери, справжні друзі України, намагаються переписати як мінімум половину цих пунктів плану, повернувши м'яч на поле Росії та Сполученим Штатам. Ну і загалом європейські лідери хочуть зустрітися із Трампом, щоб поговорити загалом, що коїться на континенті і чому Україну вирішили кинути. Україна визначилася з переговірниками, і ви будете здивовані, ну, тому що прийдуть люди, яких підозрюють в корупції. Точка тиску на нас залишається. Президент вирішив, ну, не вносити конструктивних змін, і зараз знову ж таки виникає враження, що ми будемо в слабкій позиції. Цукермана і Міндіча віддали в розшук. Ну, як віддали в розшук? Сказали, що ми їх шукаємо, внесли типу в санкції, нічого, правда, не забрали. Кажуть, що й хочуть забрати українське громадянство, щоб не екстрадувати сюди. Ну і загалом в розшук відправили тоді, коли пройшло 2 тижні, і вони надійно заховалися на святій блаженній землі. Давайте все це проаналізуємо, зведемо, плюс є заява Умерова. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати більше. Ну і підтримати цей YouTube канал. Нас атакують російські боти. Коли ви підписуєтесь, навпаки, алгоритм дає більше простору, а не песимізує так, як вони хочуть. Тому підпишіться. Також зробіть донат на 210-й полк, який воює на Донецькому та Запорізькому напрямках. Купуємо 4 мікроавтобуси. Більше 700 тисяч ми з вами зібрали. Будь ласка, покладіть суботню 100 гривень на цей збір. Ми розігруємо мистецтво Анатолія Куща, Оранта Україна, яку ви можете побачити на Майдані Незалежності. А, власне, її прамама і прабабуся, яку погоджували перед тим, як збудувати на Майдані, може бути у вас вдома від 1 гривні. І всі, хто хоче потрапити на УП-100, може купити квиток в описі посилання. А хто хоче його виграти безкоштовно, це буде 26 листопада. Напишіть в коментарях УП-100, і за кілька днів до заходу ми розіграємо їх саме серед вас. Тому підписка, донат УП-100 в коментарях і починаємо. Зеленський, європейські лідери намагаються переписати більшу частину мирного плану Трампа. Про це заявляє Bloomberg. Союзники застосовують обережний підхід, каже видання, щоб представити зміни до плану як конструктивні оновлення. Загалом хочуть зустрітися з Трампом, от, і з ним це все проговорити. Нас змушують підписати все до четверга. Типу, казали до п'ятниці, вже нова ситуація, каже Guardian, до четверга. В четвер буде День подяки, ну і, власне, хочуть нас, щоб ми в цей день, власне, все і підписали.
Зеленський, лідери Франції, Німеччини і інших країн поспішають відповісти на новий мирний план щодо завершення війни. Ну от Мерц, до речі, зізвонювався з Мелоні, загалом і французи з багатьма зізвонювалися. Ну от всі намагаються встигнути в дані Вашингтоном дедлайни. США вимагають, щоб Україна погодилася на 28 пунктів, оприлюдненими цього тижня, але кажуть, це не ці 28, але погоджуйтесь на ці 28. Зрозуміло, що нас дурачать. За словами джерел Bloomberg, підхід України до європейських союзників обережний. І європейських вони обмірковують, як істотно, каже Bloomberg, переписати більшу частину документа і представити це як конструктивні оновлення. Європейські лідери відчайдушно намагаються виграти для України більше часу, щоб розробити нову угоду для припинення вогню з РФ. Ознакою тривоги стало те, що канцлер Мерц після оприлюднення нового мирного плану поспішив зателефонувати Трампу, щоб домовитися про подальші переговори на рівні радників з національної безпеки найближчими днями. Це означало б участь держсекретаря Рубіо, який обіймає також посаду радника з нацбезпеки, але до консультацій може бути залучений міністр армії США Ден Дріскол. І ви знаєте, що Дріскол, я вам сьогодні зранку писав відео, дуже швидке, оперативне, ну от, що його призначили спецпредставником. Дріскол, відомий європейським послам на початку цього тижня став. Угода має бути укладена, він сказав, якомога швидше. Україна, каже, перебуває в поганому становищі, і зараз настав час її дотиснути. Перефразовуємо Дріскола. Додав, що Трамп хоче укласти мирну угоду. Ми вважаємо, що знайшли шлях до миру, це типу тиск на нас, Зеленський повинен буде його підтримати. Трамп каже, що якщо Зеленський не влаштує запропонована США мирна угода, Україні доведеться просто продовжувати боротьбу. Умєров анонсував консультації США щодо мирного плану. На цьому тижні будемо з ними все говорити. Каже, цими днями розпочнуться консультації між високопосадовцями України та США щодо можливих параметрів майбутньої угоди, не вказавши конкретних дат. Україна підходить до цього процесу з чітким розумінням своїх інтересів. Черговий етап діалогу, який триває останніми днями і який передусім покликаний узгодити бачення подальших кроків. Ми цінуємо участь американців та готовність до предметної розмови. Україна і надалі діятиме відповідально, професійно і послідовно, так як цього вимагає наша національна безпека, сказав Умєров, який кілька тижнів не був в Україні, бо переживає, що на нього є підозра і його можуть цьому звинуватити, бо він може бути на плівках. Ну, не на камеру, наші політики і правоохоронці кажуть, що є. Причому дуже-дуже позорних статтях розтрата і корупція державних коштів на відповідальній посаді міністра оборони.
Лідери, четверо провідних лідерів європейських країн координують між собою підготовку, так як я і сказав, і будуть їхати в Вашингтон. Про це каже Sky News з посиланням на дипломатичні джерела в ЄС і британського прем'єра Стармера. Вони обговорювали можливість поїздки до Трампа, хочуть, щоб поїхали Мерц, Макрон, Мелоні. Ну от і Стармер. Усі четверо політики координують між собою підготовку зустрічі з Трампом в Вашингтоні. За інформацією Sky News, очікується, що візит європейських лідерів до США може відбутись на початку наступного тижня, найімовірніше це вівторок, якщо Білий дім підтвердить дату. Очікується, що тема України та новий американський підхід до безпеки стануть ключовими питаннями дискусії. Водночас дипломатичне джерела в ЄС заявило в коментарі, що Стармер не планує візит, але Європа готує візит з Трампом і все ж таки хочуть, щоб Стармер теж був із ними. Україна теж вже готова когось вести туди, але це більш за все буде старий переговірник, керівник офісу Зеленського, якого, власне, Верховна Рада вимагала звільнити, якого просили звільнити і західні партнери, якого просили звільнити керівництво фракції, тому що він теж може бути на плівках, який дуже стримано і почервонівши вів себе на зустрічі з фракцією. Ну от, але зараз Зеленський піднімає знов йому статус і, власне, залишає точки тиску на Україну, бо якщо ця корупція підтверджується, то переговірники і Умєров, і Єрмаки, на яких можуть бути плівки, все-таки будуть захищати не національний інтерес. І це надзвичайно негативна історія. Зрозуміло, що в провладних медіа кричать, що це найкраще з того, що могло би статися, але, знову ж таки, в 40-мільйонній країні можна знайти переговірників чесних, порядних, до біографії яких не докопатися, до поведінки яких на посадах не докопатися, що не буде зоною тиску, щоб держава не програла. Ось тут важливий аспект, з яким ще треба поговорити. Далі Фіцо радіє, каже, що Росія вийде повним переможцем. От, він підтримав мирний план Трампа щодо України, дуже радіє, каже, нарешті сталося. На сайті новинки, новинки, новинки. От, щоб по цьому путінському <laughs> падавану були помінки. Я вам скажу так, якщо вороги радіють, то це явно не наш план. Чекаємо, щоб переписали, чекаємо зустрічі, але теж. Згадайте, скільки ми цих зустрічей навіть за цей рік проводили і в Білому домі, і їздили європейці, і потім знов приїжджали європейці, всі ті, кого я перечислив, і ще й Фіна з собою взяли. Все рівно Трамп вертається до путінського плану. Знаєте, чим вовка не корми, все рівно на ліс дивиться. На жаль, Трамп робить це знову, знову і знову. Знову ж таки, виграємо час. Хіларі Клінтон вийшла з засади і каже, що мирний план Трампа для України отримає приз. Є така сумнозвісна премія Чемберлена за зраду миру, свободи та справедливості. Каже, що це ультиматум про капітуляцію України. Ну і власне в такій жорсткій формі вона намагається теж бити в набат, доносячи, що це не є переможна історія, це спроба Заходу або в даному випадку Трампа та його сторонників відмежуватись від України і послабити нас кратно. Ну і, власне, хто ще послаблює наш кратно, це Міндічі і Цукермани, це вже такий збірний образ, це ті самі Курченки, це ті самі Гладковські, які крадуть тут мільярди, втікають, але їм чомусь за це ніхто нічого не робить. Начебто й оголосили в розшук в базі МВС, вони є, але в мене до вас питання. Це серйозно в них в розшук оголосили, чи так, для відводу наших з вами очей? А насправді там іде зовсім інша історія. Розділ, переділ, і самі їх там ховають. Напишіть в коментарях раз. Друге, чи варто очікувати позитивних змін від візиту 4 європейських лідерів до Вашингтона? І третє питання, чи варто нам міняти переговірників, чи переговірників на переправі не міняють. Напишіть, як вважаєте саме ви. Кого точно треба підтримати, це Збройні Сили України. 4 фургони, 100 гривень, банка, картка, PayPal. Після цього довга пауза. Обіцяю, дуже довга пауза. Відпочинемо, заробимо, але зараз давайте дозберемо. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!